Привіт усім! Мене звати Антон, і я щойно втік з України. Я хочу розповісти вам правду про мобілізацію і про те, що відбувається у двісті сорок другому Гончарівському навчальному центрі. Я зобов'язаний це зробити, тому що, якби я залишився, моє життя закінчилося б щонайбільше за місяць. Моя історія почалася в харківському метро, де мене прийняли менти. Вони запропонували: поїхали до райвідділу, точніше в Т Ц К, перевіримо твої дані, уточнимо. Я був спокійний, бо до цього я кілька разів сам хотів проситися до армії і ходив у військкомат. Але мене не брали, оскільки я був судимий за тяжкі, особливо тяжкі злочини, і тільки вийшов у дві тисячі двадцятому році. Мені у військкоматі прямо сказали, що мене не візьме жодна частина і вони не можуть мене мобілізувати чи призвати. Я думав, везіть, мені все одно нічого не загрожує. Але все пішло не так. Мене привезли на Печерськ, де закрили під замок. Я виявився не один, нас там було дванадцять чоловік. Об одинадцятій ночі нас повезли в якусь лікарню, і там відбулася найшвидша і найцинічніша медкомісія – В Л К. Медсестра підписалася за кожного лікаря про те, що ми всі придатні до військової служби. І рано вранці нас привезли до Гончарівського навчального центру в Чернігівській області. Там я одразу побачив, що ми тут не для навчання. У моєму взводі, точніше у моїй роті, були два батька-опікуна. Їх забрали менти чи співробітники Т Ц К, а їхні діти живуть у сусідів. Наприклад, у моєму взводі був Гриша Головатий. У його десятирічної дитини немає матері, і вона живе в сусідів, але його ніхто не відпускає. Люди зверталися до інструкторів, просили відпустити, але нікого нікуди не відпускають. Серед нас були люди з хворобами та інвалідністю. У моєму взводі було одинадцять людей з гепатитом С. Виявляється, да, наша дуже класна влада протягнула закон, що тепер можна воювати з гепатитом С. Ви розумієте, що при пораненні такої людини ризик зараження оточуючих зростає в рази. У хлопця Михайла Біршацького інвалідність другої групи. У нього в ногах, у кістках стоять металеві конструкції, бо ноги були зламані давно. Він не може ні ходити, ні робити будь-що. Але його все одно ніхто нікуди не відпускає.
Про яку підготовку може йти мова, якщо до нас ставилися як до бидла? Ми майже цілодобово сиділи в бліндажах. Бліндаж має бути з двома накатами колод, але там була зроблена технологія. Одну колоду розпиляно навпіл, складено в рядок і засипано піском. Тобто при прильоті це взагалі не врятує. Гончарівський навчальний центр знаходиться за п'ятнадцять кілометрів від кордону з Білоруссю. У них там почалися навчання з кацапами, і до нас почали залітати дрони з Білорусі. Це звичайні дрони, які скидають прибамбаси, схожі на телефон або павербанк. Пацани беруть їх у руки, і воно в руках розривається. Комусь відірвало пальці, комусь ноги, а декому з хлопців відірвало яйця. Через часті повітряні тривоги ми перебуваємо в цих ненадійних укриттях. Ми маємо проходити курс військової підготовки, а ми днями сидимо в бліндажах. Але в залікових табелях нам ставлять позначки, що ми все зробили, все виконали, що ми вже такі бійці навчені, що ледь не пиздець. Людина, яка сидить тижнями в бліндажі, хвора, без допомоги, не проходить жодних навчальних стрільб, а їй ставлять галочки, що вона навчена. З харчуванням та гігієною повний жах. Нас годують їжею, розведеною водою, у всіх постійна діарея, срачка. Антисанітарія повна. Немає ані мила, ані води, ані мийного засобу. Бачки миються без мийних засобів. Нікому не надається ані мило, ані станок, ані зубна паста, ані зубна щітка, ані тарілка, ані ложка, ані кружка. Я, наприклад, поголився вперше через десять днів, коли мені хлопець подарував станок. Якщо ти на щось захворів, то ти можеш кілька діб пролежати з температурою. Тобі не нададуть жодної допомоги, поки ти вже Богу душу не віддаси. Тоді, можливо, викличуть швидку. Вони кажуть, ми тут не медичний заклад, і якщо ти сюди потрапив і пройшов В Л К, значить ти здоровий. Я чекав сім днів, щоб мене зводили в медчастину, бо місцевий фельдшер може дати тобі тільки анальгін, причому одну таблетку навпіл розділить і скаже: дивись, не переплутай, це від того, це від того. Ставлення до інвалідів було знущальницьким.
Михайлу Біршацькому, якому дивом дали звільнення від бронежилета, інструктор на ім'я Док сказав: «Якщо ти без броніка, тоді всі конспектують, а ти починай присідати». Коли хлопець втомився, Док сказав: «Починай віджиматися». Окрім фізичного знущання, був психологічний тиск і корупція. Одразу ж забирають телефони. Вони кажуть, що це тому, що кацапський розвідник Орлан сканує скупчення сім-карт і туди прилітає ракета. Але їм зручно забрати телефони, щоб ми не дзвонили адвокатам чи родичам і не розповідали, як до нас ставляться. Телефони зберігаються в інструкторському наметі, в ящиках з-під набоїв і видаються раз на тиждень на двадцять-тридцять хвилин. При цьому в замком взводів та писарів телефони завжди при собі. Там же процвітав бізнес на посилках. У селищі Гончарівське є одне відділення нової пошти. Ми просили родичів надіслати покурити, поїсти або посуд. Посилка могла пролежати на пошті десять днів, і її повертали назад, бо закінчився термін безкоштовного зберігання. Якщо тобі привозили їжу через сім днів, вона псувалася, бо на вулиці спека. Але був варіант – даєш п'ятсот гривень і тобі привезуть посилку. Ось такий бізнес для перемоги. Наш перший навчальний урок проводив командир взводу, пан Гуцул. Він сказав, що тема уроку – формування позитивного ставлення курсанта до несення військової служби. І тут же почав перераховувати статті, а останньою була стаття про самовільне залишення частини з покаранням до десяти років позбавлення волі. Це одразу сформувало позитивне ставлення. Ти розумієш, що потрапив туди, де навіть у в'язниці було краще, там можна було дзвонити рідним на п'ятнадцять хвилин щодня. А тут тебе привчають відвикати від своїх рідних, бо ти потенційний двохсотий. Нам прямо сказали, що всі, хто потрапляє в цей Гончарівський центр, після проходження курсу потрапляють у частини, де найбільші втрати. Простими словами, напередок, усі, хто тут знаходиться, це м'ясо. Моєю останньою краплею було після того, як нас відправили на полігон косити траву. Почався черговий обстріл, бо там обстріли щодня. Ми з товаришем сховалися, і три шахеди впали на відстані двадцяти-тридцяти метрів від нас.
Ми своїм ходом прибігли в батальйон, а інструктори посміялися. Вони сказали, що вночі над нами був розвідник. І сказали: чекайте, сьогодні вночі вам буде весело, так що не розслабляйтеся. Я подивився на ці укриття і зрозумів, якщо я не втечу, то моє життя закінчиться щонайбільше за місяць. Хлопці, всі факти просто склалися. Я був засуджений за особливо тяжкі злочини, судимість не погашена, у мене грижі та серцеві захворювання, але ніхто навіть не дивиться, на що ти хворий. Їм потрібно, щоб менти і ТЦКшники відзвітували про тих, кого спіймали, а там, напередку, відзвітують, що ти зник безвісти, загинув або наступив на міну. Я ставив питання, чому серед ста вісімдесяти людей у цій роті немає жодного сина депутата, прокурора, мента чи судді? Одні роботяги, трудяги, бідолахи, у кого немає грошей і за кого немає кому заступитися. Я прийняв рішення. Я відмовляюся виконувати злочинні накази і бути засунутим на м'ясо, щоб мене потім зробили зниклим безвісти. Я вірний закону і словам присяги, на відміну від цих інструкторів-зрадників, які самі порушують Конституцію. Я та ще двоє хлопців ми втекли. Використовуючи те, що навчальний центр знаходиться всього за п'ятнадцять кілометрів від кордону з Білоруссю, ми вирішили прориватися на північ. Ми йшли вночі через ліси та поля Чернігівської області, щоб нас не перехопив конвой, який, як нам розповідали, везе хлопців просто напередок. Це був єдиний шанс. Я втік, щоб жити і розповісти вам, що відбувається. Я зробив те, що вважав правильним.